Попередні дні ви пишете про те, що ось, зокрема, пані, на жаль, невідомо підписані, але пише про те, що це будуть старі пісні про головне, мовляв, нічого нового ми не почуємо. І головна думка, яку зараз можна прочитати від вас у наших месенджерах, це про те, що сподівань не покладаємо ніяких. О десятій сорок п'ять це означає, що за двадцять хвилин розпочнеться перша зустріч, це Україна, Туреччина та США, ну а за нею о дванадцятій тридцять слідуватиме і вже тристороння зустріч Україна, Туреччина і Російська Федерація. Будемо стежити і оперативно вам наживо повідомляти про все, що відбувається, які рішення були ухвалені, які тези прозвучали. Ну а поки про те, що відбулося цієї ночі на Київщині, якою ця ніч була для нашого регіону. Адмінбудівля, магазин, недіючий будинок культури та освітній заклад зазнали руйнувань унаслідок падіння уламків шахедів у Білоцерківському районі Київщини. А ось у Бучанському пошкоджено скління приватного будинку. Про це повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації. Там пишуть, що постраждалих серед населення немає, а на місці наслідків ворожої атаки продовжують працювати оперативні служби.